Так, всім привіт, народ! Сьогодні будемо читати ваші коментарі. Рубрика «Коменти». Першим нам пише е, користувач з ніком Бімба.
А, Андрій Ашотович, просто центр, цен, центр харизми.
Центр харизми і центнер харизми — це, це трошки різні речі. Ну, звісно, центнер є, я не проти. За харизму дякую. Йдемо далі. Амстаф Р Т Т. Навчив, блядь, дякую. Два смайлика.
Тепер буду всім говорити, що вмію паяти і випаювати. Кажу, мене сам дрон із Сиші шоу вчив.
Амстаф Р Т Т Т. Не кажи нікому, що тебе дрон із шоу вчив.
Можуть приїхати санітари і е, зафіксувати тебе певний е, час.
Ковальський точка тут. А паяти треба на корточках, на картишах малий, коротше, можна все. І треба все робити. Це якщо ти звертаєшся до дрона із шоу. Якщо звертаєшся до Андрія Бурима, то це треба робити на столі з нормальним обладнанням, з нормальною...
Технікою і так далі і тому подібне.
Десь приблизно так. Дякую за коментар. Продовжуємо. Амстаф Р Т Т Т нам всім відомий уже. Придумай собі нормальний нік, ну що це кожен раз язик ламати, блін.
Амстаф Р, Є Р Т Т.
До речі, свої варіанти розшифровки Є Р Т Т, будь ласка, надсилайте, там можна реально побавитись.
Економічно розвинутий третій тапок.
Дрон, можна не з ковбасками півко, а з перепілками копченими з тебе півко, з мене перепілки, ну як з мене з м'яса.
Ну, як з мене з м'яса, ну як з мене риба, як з мене з е, паяльщик. Є Р Т Т, забираю свої слова назад.
Вообще бомба, Ника, потому что все ЗРР.
Там, дрон, а ви ще тримаєте зв'язки з Цезарем Тайсоном і так далі. Шановний С Е З Р Р, тримаю зв'язки з Цезарем Тайсоном, мій лікар знає про це, знає, що я записую відео, він поряд стоїть з уколом, все нормально. І ви тримаєте з нами зв'язок, пишіть свої коментарі. Коротше, пишіть. Людина, яка пише хоч один раз в день, і навіть в телефоні, все одно розумніша за ту людину, яка не пише взагалі ніколи. Дякую, бережіть себе, люблю, пока.